От сьогодні Російська Федерація святкує ось цей день побєдобєсія у них, і схоже, що готується чергова побєда для російської армії. Зокрема, Генштаб український говорить про те, що у місті Скадовськ відзначено згортання діяльності районної та міської адміністрації. Зокрема, вночі вони вивозять документи, вони машинами через Крим намагаються вивезти якесь награбоване майно, як і у людей, так і в держави, фактично, так, тому що це якісь адмінбудівлі, які комплектувалися за період, коли територія була підконтрольна Україні. На ваш погляд, що це таке? Чому вони тікають саме зі Скадовська? І ось такі настрої, вони загалом зберігаються по усьому півдню нашої держави?
На початку ви прокоментували і показали частину російського телебачення і назвали це курятником. По ефекту дійсно він справляє враження абсолютно неконтрольованих голосових обмінів, але в реальності після досліджень психіатрами, психоаналітиками, спеціалістами у сфері людських комунікацій нацистських злочинців стало відомо, що останні критичні роки і часи війни в Німеччині у всіх у них виникли серйозні психічні атаки, розладу здоров'я, депресії, які привели до фактично неадекватних кроків і дій по всіх напрямках, і як відносно фронту, так і відносно внутрішнього спілкування між собою. Ми зараз побачили класичні ознаки такої от неадекватності, такого психічного розладу, який можна називати взагалі лише одним словом, що мова йде про колосальну паніку, тиск на цих людей. Вони не можуть контролювати не тільки емоції, але і, власне, те, що вони спеціалізувалися, пропагандистські інтелектуальні продукти. Тому ми бачимо і зараз на Сході підготовку до певних маневрів, і це не тільки пов'язано з тим, що вони бояться, оскільки рішення про вихід із цих районів, як і в свій час на Херсонщині, буде приймати вище воєнне командування і, скоріше за все, Путін, але мова йде про підготовку до контрнаступу України, якого вони надзвичайно бояться. І ця пауза, яку створили в українському генштабі і ставки Верховного Головнокомандувача перед наступом, коли він оголошений, але не розпочинається, є надзвичайно важким випробуванням для російських збройних сил, для російської політичної пропагандистської машини, оскільки вони не розуміють, що може статися. І панічно атакуючи Україну кожен день ракетами, шахедами, виступаючи на своїх телевізійних ящиках, вони намагаються демонструвати всіляку таку агресивну, максималістську позицію, що типу ви підете до нас, ми використаємо все, що в нас є, і ми ще достатньо сильні. Але в реальності починається відтік із регіонів, які можуть бути напрямками ударів українських збройних сил, політичних адміністрацій, цивільних, які виконують функції колабораціоністів і обслуговують воєнну машину Росії. Ну і зрозуміло, мова йде про депортацію українців саме по цій лінії фронту, щоб звільнити можливості для нанесення найскоріше ракетно-бомбових ударів, оскільки для України найбільшим випробуванням є те, що Росія, не використавши до цього часу значну кількість авіації, маючи велику кількість різноманітних ракет, які використовуються на платформах літаків повітря-земля, вони можуть вдатися до ударів відповідь саме з цього приводу. І тому ці території можуть бути такими вогненними валами, які будуть постійно перекочуватися в одну в іншу сторону. Це розуміє українське командування, тому ми надзвичайно акуратно і, з другого боку, несподівано будемо обирати ці місця для ударів. І вони, напевно, не будуть виглядати класично, як у взагалі воєнних стратегіях, коли це буде великий фронт. Це буде зовсім інша тактика і воєнна навіть технологія, яка використає принципово інші підходи до ведення війни.
Пане Степане, от.